Наші пенсіонери живуть бідно не тому, що їм не пощастило або держава погана, тому що колись в 2000-х роках вони проігнорували закон номер 1057 про недержавне пенсійне забезпечення. Цей закон діє ще з 2003 року і дає можливість кожному отримувати пенсію не 2-4 тисячі, а 20-30 тисяч гривень щомісяця за допомогою приватних накопичень. Більшість людей сказали, що якось воно буде, треба ще дожити до тієї пенсії, про що ти зараз говориш. І от якось буде, зараз отримують 2-3 тисячі гривень щомісяця і зводять кінці з кінцями. І от якби більшість людей, з які зараз є на пенсії, скористалися тоді цим законом, то зараз би мали виплати, і за допомогою цих виплат вони б вже жили дійсно по-європейськи. Тому якщо вам зараз 30, 40 або навіть 50 років, і ви дивитесь це відео, не робіть ту саму помилку. Не сподівайтесь на державу, не сподівайтесь на страховий стаж. Солідарної пенсії у вас не буде, тому що солідарна пенсійна система вже не виконує свої функції. Платників податків мало, пенсіонерів значно більше та інші фактори. Як зробити приватні накопичення в тих самих фінансових надійних міжнародних установах, яких накопичують європейці, американці, я розповідаю кожного вечора о 21:00 на презентаціях. Презентація триває близько 30 хвилин. Зайдіть і розберіться. Інформація безкоштовна. Посилання залишаю в описі, а також в першому коментарі.